Вітаю! Е, Сьогодні я покажу, як надати доступ до Google Аналітики. Мене звати Ольга Гуртова і я ваш фахівець. Е, Давайте відкриємо наш доступ до Google Аналітики спочатку. Я розшарю екран і будемо тоді працювати з тим, як саме вам надати доступ підряднику або фахівцю, з яким ви хочете попрацювати. Е, Зараз ми зайдемо в нове віконце. Я зайду просто в Google Аналітика, вхід надрукую. Да? Якщо ми хочемо зайти, то нам потрібно обрати аналітику. Або ви заходите, власне, тим способом, який у вас є. Перевіряєте, щоб зверху був саме той проект, до якого ви хочете надати доступ. Далі йдемо вниз в панель адміністратора. Да, вона інколи може бути закрита, мишечкою наводимо внизу панель адміністратора. І далі в нас є можливість надати доступ двома способами: до всього облікового запису, те, що все є в проєкті, або до доступу до ресурсу, якщо у вас кілька проєктів, ну, треба переглянути. Да? Давайте спробуємо до всього облікового запису. Натискаємо на керування обліковим записом, і тут є можливість зверху плюсик, натискаємо його і додаємо користувача. <clears throat> Тут ви вводите мою електронну адресу. Зараз я її. Да? Отут ви вводите адресу тієї людини, до якої ви хочете зробити запрошення, і далі обираєте роль, яку ви надаєте. Да? Якщо повноцінний доступ, для того, щоб <clears throat> людина могла вам все налаштувати, ви надаєте роль адміністратора. Якщо ви хочете, щоб людина щось там поправила, але не могла надавати доступ іншим людям, тоді це може бути роль редактора. Або спеціаліст з маркетингу – це тільки налаштовувати там певні аудиторії, певну інформацію у вашому аккаунті. Тому на даному етапі я би попросила роль адміністратора, тобто ви натискаєте роль і внизу у вас буде можливість додати цю людину. Да? Тобто, коли ви обрали роль, у вас з'являється кнопочка «Додати», ви натискаєте на цю кнопочку і мені йде повідомлення про те, що ви мене запросили. Після того, як я прийму цей доступ, в мене, відповідно, буде доступ до вашої Google Аналітики, я можу перевірити всі моменти, які потрібні. Тому сподіваюся, що у вас все вийде. Якщо будуть якісь питання, то теж звертайтеся. На зв'язочку.